Всем привет. <clears throat> Ну, в общем, як ви поняли вже, трактор на соняшнику. Ну, все-таки заїду. Все-таки заїду. Попробую, що з цього вийде. Рішили заїхати на той соняшник, який у нас найменший. Це два участка, де вони невисокі. Ну, ось дивіться, які вони. Навіть немає висоти переднього ската. Понятне діло, зараз це почне зараз відбивати. Ще тим більше тут ящик гострий. Буде відбивати. Ну нічого. Що обіб'є, то не обіб'є. Подивимося. Зараз тут у нас. Ну, тут дуже сильно поїдені вони з цієї сторони. Тут, виходить, масив побризкали. Їм більше нема що їсти, так вони сюди прийшли. Ладно, зараз препарат заряджений. Е, Препарат уже, діло в тому, що був куплений, правда, не на всю площадь, на десять гектар. Уже давно був, поэтому, ну, смысл, він пропаде, а є можливість, є оприскатель, щоб не заїхати, не попробувати. Зараз мішається, зараз заїдемо. Так-то по висоті оприскатель штанга проходить. Зараз підемо, хлопці пахають, підемо подивимося, що у них виходить, поки буде мішатися препарат. Так, а ну подивіться, як ви думаєте, який це Лемкен пахає? Гляньте, як виходить. Як вроде би закультивіровано. Ні грудки немає, все рівно. Ну, правда, один нюанс. Борозди є. Лемкен необоротний, такий, скажем, обычный. Сейчас покажу його. Ну, а ложе хорошо. Сейчас там уже бур'ян зійшов після того, як скосили. Сейчас покажу. Ну, прикидає хорошо. Так, і от такий от Лемкен з пластиками, отвалами. І пішов. Ну, закидає, це ж амброзії, скільки ось з краю тут, закидає класно. І немає грудки такої, що здорової. Ну, грудка є, але вона знизу. По глибині тут теж, в принципі, нормально. Отак от виходить. Земля така розсипчата. Пройшов невеликий дощ був, ну, верх одійшов. І де, де більше соломи, тут мокріше. Ось, як видно, солома тут є. І тут ось мокра.
Бачите. А де соломи немає, то там уже менше влаги. Так, в общем, заїхав потрошку, потихеньку. Скорость дев'ять-дев'ять з половиною кілометрів. Ну, тут, конечно, страшне, що робиться. Зараз ідемо дивитися. Та обриває, валяє. Не знаю. Ну да. Ну, дивіться, що, що происходит. Отак от. В общем, така собі затея. Ну, а з другої сторони, ось вроде би стоїть нормально, не знаю. Може, деякий попадається. Ех, хороші корзинки. Ну, це, що понаклоняло, то ерунда, то підніму. А те, що пообривало. Ну, в общем, оце ось рядок. Так вроде би стоїть, а з другої сторони, як походить, так і єсть. Поэтому не знаю, яке було правильне рішення, но рішення вже прийнято. Заїхав хоча б це поле дороблю, а на слідуще не знаю, буду зараз дивитися. В общем, одне поле закрив. Ну, в принципі, де дужче, де менше. Зараз ось переїхав сюди ближче до посадки. Тут якось він не так вроде би ламається, но все одно є. Є і корзинки подривані. Е, ну, а так ось їдеш, не видно, де, де їздив оприскуватель. Ну, діло в тому, що, скоріш за все, прийдеться ще раз сюди заїжджати оприскувателем. Поэтому, поэтому все равно надо чимось жертвувати. Зараз виїжджаю з цього поля, їду на друге, подивлюсь, як там буде получатися. Включусь, покажу. Отака виходить пахота. Молодець, Сань, класно получається. І рівно, і загонки рівно відбиває. Молодець. Як вроде би закультивірували. Або як вроде би борона стоїть на тому, на плугові. Хорошо получается. Так, переїхав на следующий участок. Сейчас сниму видео сразу, бо сейчас темніє. Отакий от соняшничок. Отак він виходить по колесу. Сейчас дивимося, що тут происходит. Отак вона наклоняє. Оце ось виходить оці два рядка. От як видно, наклонений. Поламало.
Одірвало. Одірвало. Ну, в общем, есть. Есть, ну тут вроде бы менше. Там щось або наклонений був в ту сторону, або так от. Поэтому таке рішення ми зробили. Удачне, неправильне, це вже діло кожного. От на такому нашому опиті ви можете вже подивитися і прийняти собі рішення. Чи оставлять, бачите, вона днем і ночі мать їсть. Чи оставлять, хай їсть, чи вносить препарат, не дивлячись на те, що якийсь процент ви все одно потеряєте. Ну, також все одно якийсь процент ви потеряєте, якщо і з'їсть вона. Поэтому кожен вже рішення хай приймає сам. Яке воно буде, таке воно буде і правильно. А ми вже будемо працювати. Ну, на цьому все. Всім удачі.